Друзі, всім привіт! У мене сьогодні дуже важлива і термінова інформація від Міграційної служби України. Це буде важливо багатьом українцям, тому обов'язково додивіться до кінця. Поставте лайк цьому відео, зробіть репост, підпишіться на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону і не тільки, і залиште свій коментар. Я думаю, що більшість з вас чули про такий термін, як транслітерація. Це коли помилка у ваших паспорті за кордоном чи ID, і він вважається недійсним. Ну, принаймні, така інформація була до останнього дня від Державної міграційної служби України. Зараз ця інформація змінилася і є нове повідомлення від Державної міграційної служби України, з яким я хочу вас і ознайомити. На сьогодні паспорти, у яких різна транслітерація, написання прізвища або імені, є чинними до закінчення строку їх дії. Такі документи будуть визнаватися недійсними або змінюватись лише за особистим зверненням особи, за отриманням або обміном паспорта. Так що, друзі, якщо у вас зараз знаходяться якісь помилки, тобто ви знайшли якусь помилку, чи, можливо, у вас була помилка, ви навіть не знали, то нічого страшного, не треба зараз бігти, виправляти, міняти і щось робити, якісь додаткові рухи. Все добре, ваш паспорт чи ваш ID вважається дійсним, так пише Державна міграційна служба України, до закінчення терміну дії вашого паспорта чи інших документів. Тому все добре. Бачите, Державна міграційна служба трошки переосмислила, зрозуміла, що зараз дуже серйозний хайп на цьому піднявся, дуже багато про це людей почало говорити, і вони змінили свою думку, написали інше повідомлення і все залишили так, як і було. Нічого не змінюється, ваші паспорта, ID дійсні, ну хіба що він закінчив свою дію, то вам треба змінити, то однозначно. Але якщо є якась помилочка в вашому прізвищі чи вашому імені, не страшно, все буде добре, все буде Україна. Слава Україні! Україна 100% переможе. Всім щасливо, підписуємося, лайкаємо і коментуємо.